План щоденного ранкового мітингу. Поїхали! Друзі, ну що, вирішив записати для вас також аудіокаст, як проводити ранковий мітинг, тому що це також сильний інструмент для того, щоб мотивувати команду, а змотивована команда завжди це те, що впливає на кінцевий результат, гроші в касі. Тому часто виникають ситуації, коли самі менеджери, з ними спілкуєшся і там дивишся, як керівники інколи проводять ці ранкові мітинги, і чому вони їх часто не проводять, тому що менеджери самі між собою потім розмовляють і думають: ой, господи, знову він прийшов, краще б ми справою якоюсь займалися, знову якась не про що буде у нас тут розмова протягом півгодини там, чи годину. Тому, звичайно, треба з цим щось робити, не відміняти ці мітинги і не казати, що вони не працюють, а навпаки подумати і зробити їх максимально крутими, продуктивними, щось змінити в своєму підході. Тому пропоную вам свій варіант, який у мене завжди дуже круто заходив. І так, перше, що треба зробити, це, звичайно, розібрати минулий день. Як він пройшов, які показники були виконані, ми щось там обговорювали, ставили якісь плани. Ну, у кожного вони свої, може там кількість дзвінків зробити, може кількість комунікацій, може кількість контактів повторних з клієнтами, яким ми робимо допродаж або поновлюємо нашу базу. Це у кожного своє. Ми обговорюємо, як пройшов попередній день, чи вдалося досягти результатів. Якщо вдалося, ділимося, якраз це буде, ну, не всі ж отримують круті результати, тому ті менеджери, які саме отримали круті результати, вони поділяться, що саме вони робили для того, щоб зробити результат. Тому другий пункт – це що плануєш робити сьогодні для досягнення результату. Саме так звучить це запитання. Що плануєш робити сьогодні, щоб все ж таки досягти нашого результату? Що плануєш робити? Може, у вас є, наприклад, тижневий план з продажів, тижневий план з кількості закритих угод. Що плануєш робити сьогодні, щоб досягти цей план в кінці тижня? І тут також треба контролювати, якщо менеджер якусь, знаєте, таку, ну, буду щось робити. Це не підходить така відповідь. Давай детально, кому будеш телефонувати, чи є у тебе база. Давай більш розгорнуту відповідь. Тобто вмикайте в собі керівника, а не просто відповідь отримали, але самої відповіді там немає. Так, тому тут розбираємося, щоб менеджерам було детально зрозуміло, який у них на сьогодні план. Якщо вони не розуміють, що робити, значить це питання до керівника в першу чергу, а не до менеджера. Значить, погано ви їх там десь підтренували, навчили, вони не розуміють, що їм робити. Треба щось змінювати, поставити їм задачі. Ну, це вже окрема тема, але перші два пункти: як пройшов попередній день, що плануєш робити сьогодні для досягнення результату. Якщо у вас в команді більше 10 людей, розбийте відділ на два, нехай кожен тімлідер в своїй групі проводить цю співбесіду, тому що там більше 10 людей, у кожного запитувати Як пройшов попередній день і що плануєш робити, ну там буде просто однакова інформація, бо це буде непродуктивно дуже довго. Тому тут краще розбивати команду і розбивати, щоб кожна команда проводила свій мітинг, а вже з вами, як з керівником, проводити, може, там 2 рази на тиждень, цього буде достатньо. Але також слідкувати, щоб ваші тімліди проводили класно мітинг. Так, ну що, третє – це інформування про поточні нововведення, що відбувається в компанії, які нововведення є в процесах роботи, що новенького там відбувається на ринку, у конкурентів. Тобто інформувати про поточні ситуацію, що зараз відбувається. Четверте – це якась одна техніка на день на вибір або інформація для натхнення. Якусь книгу прочитав, інсайт там зловив. Ну, тобто керівник – це та людина, яка постійно навчається, розвивається. Прочитав книгу і зловив для себе ось такий інсайт. Хочу з вами поділитися. І ви його заряджаєте менеджерам, щоб вони пропитувалися цією ідеєю. Або, наприклад, слухав вчора дзвінки, і мені дуже сподобалася ця фраза. Вмикаєте її і показуєте її менеджерам прямо на прикладі. Або якусь техніку. Давайте сьогодні розберемо техніку, там, наприклад, перехоплення ініціативи, щоб клієнти нас не вибивали, щоб ми все ж таки вели діалог і переходили до виявлення потреб. Це також одна техніка. Тобто техніка дня, яку сьогодні там в кінці, якщо ви її розбираєте, пришліть мені в кінці кожен дзвінок, де ви використовуєте цю техніку, або зустріч, або ну, там, відповідно від ваших задач, знову ж таки, де менеджер може використати цю техніку. Обов'язково, якщо техніку розбираєте, в кінці вона має бути практично реалізована і має бути запис, підтвердження або скріншот, де ця техніка була використана. Ну і п'ятий пункт. Дати 5. Так, все дуже просто. І, знаєте, є різні ритуали у кожного відділу продаж. Хтось там збирається колом, кладе руку до руки, всі до кола і разом качають. І повторювати якусь фразу там «всім продати, всім продати». Ну, уявляєте собі, от кожного ранку люди наставляють себе, ваші менеджери з продажу, фразою «всім продати». Ну, тобто кожного ранку відбувається такий ритуал. Ви просто уявіть собі, яка буде мотивація у цього персоналу. Звичайно, буде інший заряд. Ти будеш телефонувати клієнту, і у тебе буде відчуття, ну зараз мені треба продати, а не просто поговорити з ним і закінчити розмову. Якщо він говорить якісь заперечення, то відпрацювати їх. Можуть бути різні ритуали, можуть бути різні якісь такі прийоми, приколи. Спробуйте їх у своєму відділі продаж. Спробуйте щось таке новеньке, там, де ви прийдете, ви будете класно виглядати, ви проведете мітинг згідно цього сценарію і спробуєте в кінці, от підготуєтесь, техніку підготуєте, і в кінці от якийсь ритуал свій зробите. Або просто підійдете до кожного І скажете, дайте 5 своєму сусіду і скажіть, що ти класний. Я так постійно роблю на своїх тренінгах з усіма. Це можуть бути як адміністратори, там новачки в якомусь центрі, так і можуть бути якісь спеціалісти або лікарі, яким я так само кажу, дай 5 своєму сусіду зліва, справа і скажи, ти класний. І вони з радістю це роблять, у всіх усмішки на обличчі, всі круті, ти класний, ти крута. І це все заряджає, і це треба робити якраз зранку. Ну що, даю вам 5, щоб ви відчули цю п'ятюню, відчули, що ви класний. Цим аудіокастом діліться зі своїми друзями, колегами, яких також хочете змотивувати, надати їм енергію і чекайте нових аудіокастів. Великих вам продаж і мирного неба. Пока-пока.